Добрий день вам, люди, в нашій світлій хаті. Ми гостей найкращих раді зустрічати.
Зацвітай, кохана земле, маками і ружами, гей, розлунюй наша доле, та й ділами дружніми, щастя і здоров'я всім вам, люди, зичим, і на пісню щиру ми уклінно кличем, і на пісню щиру, щиру ми уклінно кличем. Не скупися, щедра ниво, на врожай багатий, що з високим короваєм йшло добро до хати. Щастя і здоров'я всім вам, люди, зичим, і на пісню щиру ми уклінно кличем, і на пісню щиру, щиру ми уклінно кличем. Ой, звернися до любові, доріженька рідна, ой, пишайся нашим щастям, Україна рідна, щастя і здоров'я всім вам, люди, зичим, і на пісню щиру ми уклінно кличем, і на пісню щиру, щиру ми уклінно кличем.
Є у нас предмет чудовий, українська рідна мова. Ласкаво просимо ми вас на свято мови до нас.
Мова моя українська, батьківська, материнська. Я знаю тебе невивчену, просту, домашню, І не за морів покликану, і не словників насмикану.
Ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси накована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продивлена.
З хлібом в душу всмоктана, потом людським намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону захищена.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати будем всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш всіх красою, у серцях гарячих ти жива. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова дзвонлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселкова, ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю, рідну свою мову я люблю.
Моя Україна, широкі простори, поля і левади, долина і гори, молитва і пісня, і слово натхненне. Чого почалася Україна для мене? Чи з пісні цієї, що в небо злітає, чи з рідної мови, що звуками грає, чи з Отче нашу, що мати навчає?
Із пісні, дитино, що в небо злітає, із рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мати навчає, твоя Україна себе починає.
Є у людей рідна мова, кожна на лад свій звучить, а серед них і моя світанкова мова у небо летить.
Світла моя, українська, пречиста, рідна, як небо й земля, ніжна, барвиста, свята й промениста, нею любов промовля.
Слово у пісню чарівну кладеться, радісно й щиро бринить. Хай до душі воно вам доторкнеться, щоб залишилось там жить.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір любіть, мову, як матір любіть. Історія кожного народу має героїчні і трагічні, щасливі, нещасливі сторінки. На долю України випали великі поневіряння: турецько-татарські орди, польські феодали, російський царизм хотіли поневолити наш народ, забороняли мати власну історію, культуру, мову. Ось кілька сторінок скорботного календаря української мови.
1775 рік. Зруйновано Запорозьку Січ і закрито всі українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
1862 рік. Було закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури.
1884 рік. Закрито усі театри України.
1908 рік. За культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою.
1914 рік. Російський цар Микола II зліквідовує українську пресу, газети і журнали.
1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови і цим підтинає корені мові українській.
1983 рік було видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови у школах.
1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як загальнодержавну мову.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа.
О, Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами, ще й нині. Прости гріхи і провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О, Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, жорстоку гру ворожих же ідей, та сповнена красою і відваги, за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя й здоров'я на довгі літа, щастя й здоров'я, щастя й здоров'я, щастя й здоров'я на довгі літа. Щоб виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті і серцем вільні.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, і слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як вона у світі жить.
В ній стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову знаючи, здобути ти зможеш безліч знань.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденьку, а лиш камінь має.
Вся історія народу в мові. Мова – душа народу. Позбавити народ рідної мови – це означає вбити народ.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всі її хотіли вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Український народ любить не тільки співати, а й жартувати. Послухайте веселі історії. Івасику, слово мати якого роду? Івасик подумав трохи і відповів: як у сукні жіночого, а як у джинсах чоловічого.
Мова моя українська. Миколко, я сьогодні мав розмову з учителем. А тепер питаю тебе, хто найбільший ледар у вашому класі? Не знаю, тату. Ні, знаєш. Хто тільки й дивиться, як інші пишуть або читають. Та це ж вчитель, тату.
Тату, сьогодні тобі треба буде піти на маленькі батьківські збори. Що за маленькі збори? Та на них будеш лише ти і вчитель.
Тату, чи зумів би ти із заплющеними очима написати своє прізвище? Звичайно. То напиши його, будь ласка, у моєму щоденнику.
Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила. Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила. Ой, я молода, хлопця запросила, ой, я молода, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила я, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила. Ой, я молода, його полюбила, ой, я молода, його полюбила, його я, його я, його полюбила я, його я, його я, його полюбила. На полиці млинці, він до них моргає, на полиці млинці, він до них моргає, він до них, він до них, він до них моргає, він до них, він до них, він до них моргає. Ой, скажіть ви мені, що ж то за кохання? Ой, скажіть ви мені, що ж то за кохання? Без гарячих млинців нема вже дихання, без гарячих млинців нема вже дихання.
Води.